Божі слова на кожен день. Якщо, прочитавши все це, ти просто стверджуєш, що приймаєш ці слова, але твоє серце залишається незворушним, і ти не прагнеш того, щоб зробити нормальними свої стосунки з Богом, то це доводить, що своїм стосункам із Богом ти не надаєш значення. Це доводить, що твої погляди не виправилися, що твої наміри ще не спрямувалися на те, щоб ти був здобутий Богом та приносив йому славу, а натомість спрямовані на те, щоб допустити перемогу сатанинських змов і досягти своїх власних цілей. Такі люди виношують в собі хибні наміри та неправильні погляди. Що би Бог не казав або як би він це не говорив, такі люди залишаються абсолютно байдужими та не перемінюються анітрохи. Їхні серця не відчувають страху, і самі вони безсоромні. Така людина – це бездуховний бовдур. Читай кожне Боже твердження та втілюй його у життя, щойно ти його зрозумієш. Можливо, траплялося таке, що твоя плоть була слабка, або що ти бував непокірним, або що чинив опір. Незалежно від того, як ти поводився в минулому, це не тягне за собою великих наслідків і не може завадити тому, щоб сьогодні твоє життя досягало зрілості. Поки ти можеш мати нормальні стосунки з Богом сьогодні, надія є. Якщо щоразу, як ти читаєш Божі слова, у тобі трапляється зміна, а інші можуть засвідчити, що твоє життя змінилося на краще, то це доводить, що зараз у тебе нормальні стосунки з Богом і що вони були виправлені. Бог не поводиться з людьми відповідно до їхніх переступів. Якщо в тебе з'явилося розуміння та усвідомлення, то доки ти будеш здатний облишити бунтарство та опір, Бог все одно помилує тебе. Коли у тебе є розуміння та рішучість прагнути того, щоб Бог тебе удосконалював, тоді твій стан у Божій присутності стане нормальним.
Що б ти не робив, задумайся при цьому про таке. Що подумає Бог, якщо я це зроблю? Чи принесе це користь моїм братам і сестрам? Чи буде це корисним для праці у Божому домі? Чи то в молитві, чи у спілкуванні, чи у мові, чи в роботі, чи у контакті з іншими, досліджуй свої наміри та перевіряй, чи нормальні в тебе стосунки з Богом. Якщо ти не можеш розпізнати власні наміри та думки, то це означає, що тобі бракує проникливості, що доводить, що ти занадто мало розумієш істину. Якщо ти спроможний чітко зрозуміти все, що Бог робить, і можеш сприймати все через призму Його слів, стоячи на Його боці, то твої погляди стануть правильними. А тому встановлення добрих стосунків із Богом має найвище значення для кожного, хто вірить у Бога. Кожен повинен вбачати в цьому завдання першорядної важливості та найбільшу подію в своєму житті. Усе, що ти робиш, оцінюється тим, чи маєш ти нормальні стосунки з Богом. Якщо твої стосунки з Богом нормальні, а твої наміри правильні, дій. Для підтримання нормальних стосунків із Богом ти повинен не боятися зазнати втрат для своїх особистих інтересів. Ти не можеш допустити, щоб сатана перемагав. Ти не можеш дозволити сатані закріпитися в тобі. І ти не можеш допустити, щоб сатана зробив тебе посміховиськом. Якщо ти маєш такі наміри, то це ознака того, що твої стосунки з Богом нормальні, не задля плоті, а радше для миру духу, для здобуття роботи Святого Духа та для догоджання Божій волі. Щоб увійти у правильний стан, ти мусиш установити добрі стосунки з Богом та виправити погляди у своїй вірі в Бога. Це потрібно для того, щоб Бог міг тебе здобути, і щоб цим Він міг виявити плоди своїх слів у тобі та просвітити й освітити тебе ще більше.
Так ти увійдеш у правильний спосіб. Продовжуй їсти та пити сьогоднішні Божі слова, входь у нинішній спосіб роботи Святого Духа, дій відповідно до сьогоднішніх Божих вимог, не дотримуйся старомодних методів практики, не чіпляйся за старі способи дій, а входь у сьогоднішній спосіб роботи якомога швидше. Так твої стосунки з Богом стануть цілковито нормальними, і ти ступиш на правильний шлях віри в Бога.